Друзі, вітаю вас на каналі містера Скруджа. Сьогодні в мене незвичайне відео. Сьогодні у мене буде обновочка, розпаковочка, unpacking і обзорчик Equinox дев'ятсот. Я ще навіть не дивився. Друзі, будемо це робити разом. І так, як завжди, менше слів, більше діла, погнали. Посилочку я замовив в одному із магазинів. Дуже класно. Моя катана. <laughs> Так, друзі, ну прям, короче, вже з нетерпінням чекаю. Хочу подивитися, як він, що він. Хочу зробити вам обзорчик, щоб ви бачили, яка комплектація йде з ним. Так що будемо це робити зараз разом. І так, що ми маємо? Ось така гарна упаковочка, коробочка, все круто. Так, ви тільки гляньте. Це прям м-м, пахне новизною, новенький, крутий. Equinox дев'ятсот. Відкриваємо і дивимося його комплектацію. І так, це у нас гарантії. Все йде чітко. Бумажечки, все як полагається, інструкції до застосування. Це ми відложимо в сторону. Так, в комплекті йдуть захисна плівочка з тряпочкою на моніторчик. Це дуже круто, до речі. Так, що ми бачимо? Підлокотник. Підлокотник зі шлейкою. Дуже такий прикольний. З зажимними кліпсами. Так виглядає все. З лейбами. Підлокотник такий, пластик доволі непоганий. Такий гнучкий. Гнучкий. Можна не боятися, гарно згинається. Так що дуже круто. Так. Переходимо далі. Де у нас катушка, снайперка.
Ось так. Все, штрих-кода є, маркировочки є. Все по застосуванню інструкції йде з окремим болтиком і з окремими йдуть резиночками. Шнурочок. Все якісно, все дуже добре, все гарно, кайфово. Мені подобається. Так, продовжимо далі. Шнурок для зарядки самого блока, для зарядки нашого прибора. Є. Так, сам прибор. Штанга. Штанга карбонова. Приємна на дотик. Така дуже якісно. Все зроблено, опломбовано. Все гарно закручено, не люфтить нічого. Все круто. Прибор дуже ергономічний, дуже гарно тримається в руки. Ну, прям класно. Мені подобається. Супер. Зажимчики. Зажимчики, що хочу сказати стосовно зажимчиків. Дуже класні зажимчики, все продумано, ніякого пластикового зажиму. Тобто йде сам, сама кліпса йде, але всередині, зараз вам покажу, бачите, йдуть металеві вставочки на металевих пінах і болтик, болтики, які закручуються. Все дуже якісно, все дуже круто. Так що з цим проблем не буде. На штангі також наступна частина трубки, все дуже якісного матеріалу, дуже якісний А Б С пластик. Все прям дуже кайфово. Всюди є лейбочки, все оригінальне. Так, тут у нас ззаді заглушечка, щоб не попадало нічого туди. Дуже крута планочка, будемо її називати планка Пікатіні, на яку кріпиться підлокотник, регулюється по довжині. Вообще, прям дуже продумано, дуже кайфово. Підлокотник знімається дуже швидко. Залишається одна штанга з прибором. Все, прибор якісний. Все акуратненько зроблено. На ньому вже стоїть захисна плівочка заводська. Її можна при бажанні зняти, наклеїти плівочку, яка йде в комплекті, і буде вам радість. Приборчик гарний, все в ньому є, є фонарик, є слот під підключення навушників проводних. Можна штатні наушники через провід під'єднувати, а можна штатні наушники під'єднувати через Bluetooth.
Є, з прибором розібралися. Далі. В комплекті йдуть навушники. Пак дуже крутий. Це їхня така фішка крута. Не треба окремо нічого купляти, все вже в комплекті. Навушники кайфові. Тестю я їх уже давно. Дуже мені подобається. ем ель вісімдесят п'ять. У них просто супер звук, все дуже якісно. В комплекті йдуть шнурок для під'єднування до блока і шнурок для зарядки. Все дуже гарно запаковано, все дуже класно. В жарку погоду можна з ними ходити, перевірено на особистому опиті, так як ношу їх разом з Xterra Pro. Ще один комплект у мене є таких навушників. Все, є книжечка, інструкція, все під'єднується дуже просто натисканням обичних кнопочок, там, там всього-навсього три кнопочки. Тому дуже кайфово. Навушники, до речі, ще можу сказати, їх можна просто взяти, під'єднати до них провід і під'єднати їх до ноутбука і працювати з ними як зі звичайними навушниками. Або до будь-якого іншого гаджета і використовувати їх як звичайні навушники. Навушники дуже круті. Але, зразу скажу, по Bluetooth під'єднуються до будь-якого гаджета, але звук не озвучує, тому що тут окремий канал Bluetooth. З навушниками є, розібралися. Так, дістаємо нашу картоночку і ми бачимо тут основна катушечка. Катушечка кайфова. Катушечки теж є свої болти, свої резиночки, прокладочки. Вуха тут з гарного пластику, дуже якісного, дуже кайфового. Можна не боятися, що воно зламається. Прям, ну, прям дуже. На катушечки є штатний захист катушки, які одягаються. Провід дуже якісний, все дуже гарно. Штекер, роз'єми, все. Колечка мають відцентрованість, не буде накось закручуватися, все супер. Як у деяких приборах, воно накось закручується, потім не дуже гарно тримаються. Провід під час роботи з металошукачем трошечки вібрує, від цього фантоми з'являються. Тут такого немає. Тут все дуже круто, все дуже супер зроблено, все якісно. Ну що, друзі, що я можу вам сказати? Блін, ну просто шикарний прибор. Своїх грошей він вартує.
Я дуже задоволений цією обновочкою, довго на нього очікував. І ось де він нарешті прийшов. І в наступному відео я вам зроблю тест, тест реальний, ні на які ями там і закладені там монети і все інше. Ми будемо зразу з ним ходити по пошуку і зразу буду вам показувати, які сигнали він як знаходить, що він показує, які в ньому є фантоми, чого немає, які налаштування і все інше. Друзі, тим, хто подивився це відео, я вам щиро вдячний. Підписуйтеся на канал. З вами був, як завжди, Mr.Scrooge. Хай вам щастить.